Я чула такі ситуації, що рієлтори при укладанні договору не прописують конкретний строк, за який він зобов'язаний надати свої послуги замовнику, а просто пише до повного виконання послуг. Це як взагалі?
Це порушення. Це дуже суттєве порушення, не можна таке допускати, і в договорі про надання послуг обов'язково повинен бути вказаний строк, бо це є істотна умова. 638 стаття Цивільний кодекс України. Він чітко вказує, що обов'язково в договорі повинні бути вказані всі істотні умови, тобто умови, які важливі хоча б для однієї з сторін договору. А строк – це дуже важливо. Якщо ви не будете вказувати строк, то договір не буде мати зобов'язання на виконання, тобто він буде недійсний. Який строк? Це вже 905 стаття. Там чітко сказано, що сторони домовляються. Це домовлено сторін, на який строк укладати договір. Але він обов'язково повинен бути вказаний.
А якщо, наприклад, у ріелтора прописаний в договорі строк, так, але з якоїсь причини він не встиг, наприклад, надати свої послуги вчасно по договору, так, а чи винен він замовнику в такому випадку щось там, відшкодування якесь, я не знаю?
Ну, на сьогоднішній день я б вообще питання по сроку, я б їх не розглядав як вина. Ми живемо в такий час, що на це може впливати дуже багато факторів.
Ну так.
Тому я б на це взагалі не звертав би увагу. Якщо сторін влаштувала, як вони працювали, але вони бачать, що щось вони не встигли саме за той строк, який хотіли, вони можуть переукласти договір і працювати далі. Але якщо їм не сподобалась послуга, ця, яку надавали, просто не працюють.
Тобто я правильно розумію, що вони навіть в усному порядку вони можуть визначити самі для себе, або ми переукладаємо договір і працюємо далі, або ми просто припиняємо нашу співпрацю.
Можуть, звісно, але обов'язково, якщо переукладають, це тільки письмовий договір, чітко його вкладений з усіма умовами.
Ну, звичайно.